Доброго дня на телеканалі «Сфера-ТВ». Випуск новин про головні події в місті та області станом на цей час. Дивіться далі. До землі через суди. Ще минулоріч чотири компанії звернулись до представників Феміди, аби ті надали їм дозвіл видобувати бурштин на Рівненщині. Позаяк депутати обласної ради відповідне прохання попередньо відхилили. Дві компанії через суд таки домоглись свого. Справи ще двох досі на розгляді. Тож сьогодні в Рівненському окружному адміністративному суді відбудуться чергові засідання. Про їх перебіг та рішення дивіться вже у вечірньому випуску новин о 18:25. Скаржитись анонімно на своїх роботодавців не вийде. Останнім часом до управління держпраці почало надходити багато анонімних звернень та скарг громадян, що побажали залишитись невідомими. Проте, відповідно до чинного законодавства, такі звернення розгляду не підлягають. У будь-якому випадку, якщо ви хочете повідомити про порушення трудового законодавства, висловити свої зауваження чи скарги, вам необхідно буде назватись. Письмові звернення без зазначення місця проживання, не підписані автором, а також ті, з яких неможливо встановити авторство, визнаються анонімними і розгляду не підлягають. У Рівному пройдуть відкриті обласні змагання з гирьового спорту серед чоловіків та жінок. Проведення змагань заплановане 19 лютого. Заявки на участь можна подавати до 9-го. У офіційному положенні йдеться, що до участі допускаються чоловіки та жінки, яким виповнилось 16 років. Якщо у ваговій категорії після зважування виявиться менше трьох учасників, то вагові категорії дозволяється об'єднувати. Кожен учасник матиме право виступити тільки в одній категорії. Заявки можна надсилати на електронну адресу, вказану на екрані. У Рівному мітингом у Здолбунові смолоскипною ходою вшанували краяни пам'ять героїв Крут. Нагадаємо, 29 січня 1918 року для українців це дата, що символізує героїзм та відданість української молоді. Адже тоді в нерівному бою з більшовицькими військами полягли за незалежність України більше 300 молодих патріотів, студентів Київського університету Святого Володимира та гімназистів Кирило-Мефодіївського братства. Наразі це всі новини. Вдалого вам дня і побачимось.